Верхня Яблунька.
О, почалася Верхня Яблунька. Наше село не довге, 4,5 кілометри, 4700.
Але гарно. Горні у вас взагалі не пропущені села, там дуже краєвиди гарні.
Ну, наше село рахується таке більш розлоге.
По правді говорять, що ті от полонини, та то я їх не рахую так полонинами такими. То були ліси, чи то було так воно по природі, так і є.
За давніх часів, певно, було ліс.
Ліс давно був тут. То були села ще туди, за тими полонинами.
Ті, що виселені.
Так, що виселили.
Тарнава, Соколики, Беньова, Сянки.
Тарнава, так. Туди
То всі виселені були,
Та.
по Сяну, да, по Сяну йшло
так?
То в 51-му році Сталін Червоноград забрав, а то віддав полякам на Сяння.
багато сіл.
Аж то аж до Сяноку. Сянок то ж було українське.
Так.
Ну, та я в курсі, але діло в тому, що тут і тут захопляло тако такі.
Тут йшло купа ще сіл.
Та. То пішов кордон по Сяну.
Так.
Всі села українські, які були за Сяном, виселили.
Навіть і перед Сяном.
Ну, і перед, та, бо то була прикордонна зона.
Так. Там в Тернаві так і лишилося пару хат до сьогоднішнього дня.
Мгм.
Потім там був літній табір від молочний.
Там зараз зареєстрували законопроект у Верховній Раді і будуть платити 1000 гривень тим всім депортованим в 51-му році.
Так.
Так. Вже є законопроект по місцевому самоврядуванню.
Так. І знов вже є?
Та.
І що? Та
Вже про службу поки що вже кажуть, що теж, що районні ради геть.
повністю?
Повністю хіба лишають так як Польщі депутатський корпус і головуючого собі вибирають на сесії для ведення сесії.
І все?
І все.
І ніякої того немає, скажімо, канцелярії.
Апарат для того, ну, і все.
Ну та апарат мусить бути.
І може і по адміністраціях всі візьмуть, якщо вони так тако хочуть, то рубанути, вони то можуть. В Польщі є той представник адміністрації, який слідкує за законністю, так свого роду прокурор. І все. Далі місцева влада, сільська, міська і селищна, і все. То гміна ті всі.
Та й укрупнення може буде сільських рад?
Може бути.
То вже ми навіть писали навіть.
Як не дадуть гроші.
Ні, ми не за сільські ради писали, ми писали за район. Нам вже таки дали навіть укрупнення району.
Наш є?
Ні?
Є наш?
Та як, то ми писали кожен район пропозиції?
А, ми свої пропозиції, так.
Давали обґрунтування навіть потім.
Ну, а що це зараз заглохло, то от, що було раніше об'єднання сільських рад.
Ну та чуєте далі щось?
Це заглохло щось.
Так голосно вже кричали, вже були, вже от-от-от.
Якраз щось. Та безсмертний був віце-прем'єр. Щось воно так. <laughs> Тоді щось не відбулося.
То це не сподобає людям. То об'єднання. То треба насильно робити.
Ба та то тільки насильно, ба та інакше у нас та влада то є насильство.
Інакше.
Ага. Будь-яка влада то є насильство. Інакше.
То правда.
Інакше люди би ще це по горбах поробили сільські ради. Кажу, мовчать. Але щоб їм держава платила гроші. А ну ж, нехай хотять, я тут знаю, от так та машина і он стоїть гниє. Я хотів зробити пожарну машину, відновити за рахунок села.
Алло. Тобі моя мамка. Нормально, нормально, дякую.
І що, і ніхто 5 гривень не хотів давати.
Спочатку за рахунок села, а потім може бути запхав і на місцеве фінансування чи на районне.
Ну, так. Так.
Треба почати.
Так. Та що?
Як ви мене зачекаєте <laughs> і закличете завтра, то завтра зайду або післязавтра. О, добре, я тоді завтра дам все чути, я завтра у Львові. Добре, Левко, дякую за запрошення. Дякую щиро. Добре, гарно. Добре. Давайте, нехай. Дякую. Трохи позбирала сам,
Вам було їхати прямо від ворот там би. Би ще розвернули сюди, ну вперед. Можете так заїхати? Раз. О, от і все.